Audi Q4 e-tron. А що по тормозам? Використовує технологію змішування рекуперативного та фізичного гальмування. Зазвичай використовується рекуперативне гальмування, тобто практично немає потреби використовувати фрикційний гальма, окрім екстрених випадків. Власне, потужність рекуперації тут до 145 кВт. Потужність мотора складає 150 кВт. Тобто виходить, що сила гальмування, якщо зняти ногу з педалі газа, дорівнює силі прискорення, тільки зі знаком мінус. Двигун на задній осі 204 кінські сили. Батарея 84 кВт години, що дає запас ходу до 508 км. Можна заряджатись від змінного струму до 7,4 кВт, а також до 125 кВт від джерела постійного струму.